Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему можливість відновлення відносин. За вашими запитами дуже багато просите і в особистих консультаціях, і взагалі а в Директі просили загальний розклад на тему можливість відновлення відносин. Окей, подивимося, чи можна повернути ваші відносини, як взагалі партнер налаштований на те, щоб ці відносини можна було відновити. І так, загадуйте свого партнера, налаштовуйтесь на розклад. Його думки про ситуацію між вами. Насправді він розуміє, що це тяжкі залежні відносини, причому емоційна залежність в першу чергу присутня. Другий момент тут ніби як диявол спокушає, да? Або його якісь сили, можливо, просто в нього було таке внутрішнє бажання зробити щось, те, що заборонено, да, або те, що не передбачено стосунками. При цьому чоловік дуже класно маніпулював, управляв ситуацією, маніпулював тобою, можливо, якісь свої, на твою думку, неадекватні поступки він міг просто перекрутити, переставити так, що ти починаєш розуміти, ну, в принципі, якби з його боку все логічно. Хоча по факту чоловік веде себе, ну, м'яко кажучи, дуже і дуже нечесно, несправедливо, маніпулює, перекручує усі факти. І причому він вибудовує ваші стосунки так, що ти постійно від нього якимось чином залежна. І причому це триває достатньо такий тривалий період, і для тебе ці стосунки, власне, важкі. Яким чином він робить ці ситуації? Наприклад, може сказати, я там пообіцяти, що я виконую тобто то-то, і ти ніби як чекаєш, що він це зробить. І там, наприклад, поставив навіть дату там, до п'ятого числа там, цього місяця. Вже п'яте число ти просиш зроби, а з чого ти там вирішила, що я маю це зробити? Да? Або домовилися зустрітися, ти ніби вже як зібралася, вже готова, він має от-от приїхати, і тут або в останню хвилину він передумає, або просто він падає на мороз. Да? Це спеціально викручує так ситуації, щоб ти почувалася, ну, не, не досить комфортно. Тому що ти, будучи в позиції жертви, все ж таки ще більше і більше на ньому залипаєш, ще більше і більше на ньому зависаєш, тому що ти ніби чекаєш від нього цих поступків, ти ніби чекаєш, що він якимось чином відреагує на твої прохання, на свої обіцянки, а він цього не робить, причому робить тебе винною в цих ситуаціях. Другий момент, ти так само з свого боку можеш якимось чином йому писати повідомлення або його провокувати на щось для того, щоб отримати від нього якусь реакцію. Ти вже настільки звикла, що тебе, я прошу пробачення, пінають постійно, що ти можеш провокувати зі свого боку пінки від нього в свою сторону. Да? Напишеш йому щось, нібито пробити, як там, що там, а по факту ваші конфліктні ситуації розгортаються все більше і більше. І нібито написала доброго ранку, а по факту цей добрий ранок закінчився не те, що недобрим, а ще й якоюсь сваркою чи виясненням стосунків. Окей, його плани з приводу тебе і ваших стосунків.
Ну, дивіться, тут є таких два моменти. Якщо чоловік бахнув дверима і пішов, і вже сказав, що все, мені ок, я більше не хочу з тобою бути, да, якщо стосунки були зруйновані по башні, то, власне, його плани налагоджувати свій побут, своє життя і взагалі планує далі жити сам. Тому що в нього якраз з'явилося чимало таких нормальних цілей, нормальних завдань, нормальних бажань, і він реально, йому потрібно зараз вийти в стан спокій і стан рівноваги. Якщо ж чоловік пішов і все ж таки продовжує з тобою нормальне спілкування, пропонує тобі свою допомогу, да, дійсно якимось чином бере участь у твоєму житті, то чоловік планує з часом ці стосунки відбудувати. Зараз ніби як пробиває, які ваші спільні цінності і яким чином це можна було б відновити. Причому він буде робити це дуже і дуже обережно. Да? Він так, ага, так получилось, не получилось, так получилось, не получилось. Буде відслідковувати твої реакції, тому що хоче, врешті-решт, дойти до того, щоб ви могли нормально, спокійно хоча б домовлятись, а тоді вже далі говорити з приводу вашого спільного чи роздільного життя. Причому, знай, що в будь-якому випадку, що в першому, що в другому, да, навіть якщо він вирішив піти зі стосунків, він постарається якимось чином допомогти тобі вивести твоє життя в гармонічний стан. Єдине, що не вимагай від нього більше, ніж він може тобі дати. Його поступки по відношенню до тебе, що він буде робити? Поки що чоловік не планує проявлятися по одній простій причині: по імператору занадто гордий, по-друге, в нього є свої питання, і на даний момент або в найближчий час нічого робити по відношенню до тебе не буде, тому що, що б він не робив, це приносить йому страждання, це приносить йому переживання. Більше того, сам вважає, що знаходиться в такій дещо підвішеній позиції, да, в позиції жертви, і він не може нічого зробити. В нього є свої стреси, в нього є свої переживання. Для а, декого з вас це все ж таки підвісити цю ситуацію в такому положенні, як вона є на даний момент. Я до цього питання повернуся пізніше. Тим не менше, буде вести себе як імператор. Тобі потрібна допомога, я тобі допоможу. Але як тільки ти починаєш на нього давити, він може реально виступати тут як деспотом. Тому особливо таких великих поступків від нього не чекай. Провокуватимеш на конфліктні ситуації, він буде тобі їх ще більше роздувати. Але якщо потрібна буде допомога і підтримка для твого благополуччя, він постарається тобі допомогти. Чого ти хочеш від цих стосунків?
Ну, по факту, ти б хотіла, щоб ці стосунки розвивалися або щоб ці стосунки налагодились, тільки ти не розумієш одного, що якщо продовжувати спілкуватися в тому форматі, в якому ви спілкувалися до того, як ви розійшлися, да, до того, як ці стосунки розвалилися, то, власне, ні до чого хорошого не приведуть. Для того, щоб якимось чином налагодити ці стосунки або відновити, тут реально потрібен другий підхід, абсолютно не такий, як був раніше. Да? Як мінімум маєш усвідомити, переусвідомити ті ситуації, які відбулися в вашому житті, да? Ті конфліктні ситуації. Проаналізуй, для чого ти щось провокуєш, для чого він щось провокує, тому що тут маєш розібратися в глибині, звідки це все пішло і, власне, які наміри, да, або яка основна ідея криється за тим, що ви стараєтесь щось вияснити або прояснити. Тому що ти хочеш працювати над стосунками, не розумієш як. Працюватимеш так само, як і раніше, отримаєш результати такі самі, як були раніше. Тут потрібно щось змінювати. Причому ти приблизно уявляєш і розумієш, що потрібно робити. Ти знаєш, як їх налагодити. Єдине, що не можеш, тому що не вистачає десь сили волі, все ж таки скочуєшся до звичних для тебе сценаріїв. Що ти маєш зрозуміти про ваші стосунки? Швидко нічого не буде, потрібен час. Причому реально тут більше час потрібен навіть не йому, а тобі. Для того, щоб ти проаналізувала взагалі, що відбулося, да? Щоб ти усвідомила, що відбулося. При цьому ти сама бачиш, що в тебе відкриваються якісь нові можливості. Ти сама бачиш, що в тебе з'являються нові знайомства, нові люди. І ті потреби, які тобі раніше закривав тобі цей партнер, можуть закривати інші люди, того, що... але ти в цей самий час не хочеш їх сприймати. Причому ти хочеш швидко, тут і зараз, прийди до мене. Прийди, покайся, попроси пробачення там і так далі. А він цього не зробить. І ти для себе маєш зрозуміти, що в принципі вчись відпускати тих людей, які хочуть піти з твого життя по тій чи іншій причині. І якщо ти цього навчишся, ти реально зможеш налагодити своє життя. Тебе, в принципі, людина не буде як центром твого всесвіту. Да? Це буде один з твоїх знайомих, один з твоїх ухажорів, один з тих, з ким тобі може бути приємно спілкуватися. Не пробуй навіть виясняти з ним стосунки або питати, що буде далі. Реально навіть не пробуй, тому що це на даний момент це безполезно. На дні колоди лежить карта зірка. Ти для нього недосяжна, ти для нього недоступна. Як тільки ти для нього такою станеш, реально ваші стосунки можна буде налагодити. Да? Реально він до тебе просто буде по-іншому відноситись. Можливо, це буде не зовсім та взаємодія, на яку ти розраховуєш, тим не менше. Якщо ти хочеш, щоб він тобою захоплювався, якщо ти хочеш, щоб він а, думав про тебе, да?
Стань для нього недоступною, стань для нього недосяжною. Зроби так, щоб він написав і півдня чекав відповіді на своє повідомлення. Да? Зроби так, щоб він захотів з тобою зустрітися, а тебе вдома немає. От, власне, такі ситуації приведуть до того, що в нього підвищується інтерес до тебе. Як тільки ти зможеш це зробити, повір, він буде мріяти про тебе, да? Думати про тебе днями і ночами. Спробуй. Щиро вам вдячна за те, що ви приходите на мої розклади. Нагадую, що в мене є банка для донатів, і я дуже вдячна тим, хто її поповнює. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока!